Святкові салюти на честь Дня В Д В. Крим атакували вночі ракети ATACMS. Такого не було від часів Холодної війни. Росія та країни Заходу провели масштабний обмін. Міністерство охорони здоров'я розбирається в масштабній корупції на відбудові Охматдиту. Китай похизувався розробкою дрона-розвідника у формі птаха. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. З днем В Д В. Севастополь прийняв найщиріші вітання. Цієї ночі в окупованому Криму пролунала серія вибухів у різних частинах півострова. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», вибухи місцеві жителі чули у Севастополі, Саках, Євпаторії та Сімферополі. В свою чергу місцеві представники окупаційної влади заявили про роботу П П О, оскільки до цього була оголошена повітряна тривога та балістична загроза. Ближче до ранку росіяни занили, що уламки ракет і дронів впали у чотирьох різних місцях. Згодом з'явилася інформація, що був атакований судноремонтний завод Чорноморського флоту. Варто додати, що сьогодні, другого серпня, росіяни відзначають День повітряно-десантних військ. Великий обмін ув'язненими між Росією та західними країнами викликав в українському суспільстві запитання щодо можливих переговорів з окупантами. Натомість у Білому домі одразу ж заявили, що дипломатичні перемовини з Російською Федерацією про обмін ув'язнених та будь-які потенційні переговори стосовно війни в Україні не пов'язані між собою. На цьому наголосив радник президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Джейк Салліван. За його словами, це два зовсім різні напрямки. І переговори щодо війни в Україні набагато складніший напрямок, і це мають вирішувати виключно українці. Канцлер Німеччини Олаф Шольц чекав на обміняних в'язнів Кремля в аеропорту Кельна. Росія передала країнам Заходу шістнадцять осіб, серед яких журналіста The Wall Street Journal Евана Гершковича, колишнього морського піхотинця Пола Вілана, громадянина Німеччини Патріка Шебеля, а також російських політв'язнів, серед яких, зокрема, політик Ілля Яшин та співробітниця штабу Олексія Навального Лілія Чанишева. Німецький канцлер заявив журналістам, що масштабний обмін країн Заходу з Росією був складним рішенням, оскільки обміняти російського вбивцю Вадима Красікова, засудженого на довічне ув'язнення через вбивство колишнього чеченського польового командира Зелімхана Хангошвілі, було ухвалено, аби захистити життя та здоров'я невинних людей, ув'язнених у Росії. У свою чергу міністр юстиції Німеччини назвав звільнення кіллера Красікова найгіршою поступкою Путіну. Проте без цього кроку всіх інших ув'язнених не було б звільнено. Обійняв Красікова і сказав «Здорова!». Учора, пізно ввечері, в Росії приземлився літак із вісьмома обміняними росіянами. Під час зустрічі обміняних хакерів, вбивць та шпигунів в аеропорту Внуково Путін, зокрема, тепло обійняв Красікова.
Встреча крым! У!
Із західної преси відомо, що Вадим Соколов, він же Красіков, є колишнім співробітником Еф Ес Бе, який став виконавцем у низці замовних убивств, зокрема бізнесмена Олександра Козлова в Карелії дві тисячі сьомого року, бізнесмена Альберта Назранова та чеченського біженця Зелімхана Хангошвілі в Німеччині. Ба більше, його вважають причетним до таємничної смерті Анатолія Собчака. Тому й не дивно, що Путін всіма правдами і неправдами намагався повернути свого кілера додому, аби той, бува, не бовкнув зайвого у Німеччині. Україна хоче провести другий саміт лідерів, щоб прокласти шлях до припинення бойових дій з російськими окупантами. Про це пише Bloomberg із посиланням на главу Офісу українського президента Андрія Єрмака. Організацію саміту доручено саме йому. Завдання Єрмака – досягнення справедливого мирного врегулювання після того, як перша зустріч у Швейцарії в червні не змогла залучити на свій бік ключові країни глобального півдня. За словами Єрмака, другий саміт миру відбудеться в країні глобального півдня, ймовірно, на Близькому Сході. Він зазначив, що вирішальне значення для України має забезпечення участі Китаю в цій зустрічі, оскільки він дійсно здатний впливати на Росію. В інформаційному просторі дедалі частіше лунають заяви про проведення референдуму щодо того, як має закінчитись війна в Україні. Це ж допускає сам президент України, хоч і, на думку глави держави, це не найкраща ідея. Чому? Деталі в сюжеті.
Референдуму бути чи не бути? Ось у чому питання. Ця практично шекспірівська класика постала запитом перед українським президентом в інтерв'ю французьким ЗМІ. Щодо перемовин Зеленський лишається незмінним.
Справедливий мир для України – це відновити повністю нашу територіальну цілісність. Володимир Зеленський, президент України.
І обговорити це питання планують на другому саміті миру, який має відбутися в листопаді цього року.
Більшість світу сьогодні говорить, що на другому саміті представники Росії повинні бути, інакше ми не досягнемо потужних результатів.
І найболючіше питання – територіальні поступки заради миру. І тут президент заговорив про референдум.
Референдум цього має хотіти український народ. Скажу відверто, це не найкращий варіант, тому що ми маємо справу з Путіним, і для нього буде перемогою, якщо він захопить частину наших територій.
Тобто президент чітко дає зрозуміти, що на це має бути воля лише українського народу, як і має бути у демократичному суспільстві.
Він чітко так само в цьому інтерв'ю дав зрозуміти, що це погана історія, це погана ідея в цілому, тому що це буде прояв певної слабкості.
Поступка Путіну – це слабкість в його відповідно очах, яку він задоволеним буде використовувати. Тому я думаю, що ключовий посил, про який був президент, це не стільки про можливість якогось референдуму, ну, знову ж таки, в межах законодавства, яке в Україні прописано, і може відбуватися певний референдум, а скільки про те, що це просто погана ідея, до якої не варто, відповідно, апелювати.
Також Зеленський попереджає, від ухвалення такого рішення дуже зрадіє російська сторона. Всім очевидно, росіяни – майстри проведення фейкових референдумів. В них волевиявлення закінчується тоді, коли люди з автоматом відслідковують твій демократичний вибір. А щупальці агентської сітки навіть впливають на волевиявлення американців.
Якщо ставити питання, чи може Російська Федерація використати або повпливати на думку певних верств населення в ситуації проведення там всеукраїнського референдуму, зокрема з питання там зміни території України, що в принципі тільки може на всеукраїнському референдумі відповідно розглядатися, ну може, звичайно.
Втім, крім цього, постає ще одне важливе питання. А якщо точніше, їх декілька. Чи в теорії могли б проводити референдум на лінії зіткнення? Хто це все контролюватиме, а головне, чи не влаштує Росія на таку честь якийсь масований теракт? Адже це цілком у їхньому стилі.
Ну, вочевидь, як мінімум має бути припинення вогню, а далі якась нормалізація, якісь спокійні моменти, гарантії відповідно безпеки і так далі. Україна ж і вибори не проводить якраз через це. Тобто це не питання там відсутності волі, це питання того, що безпеку неможливо. Там Російська Федерація використовує величезний арсенал різноманітної зброї далекобійної, яка може, яка не може, яка вбиває українців, руйнує наші будинки і так далі. А виборчі дільниці – це скупчення великої кількості населення і прям чудова ціль, відповідно, для ворога.
Тобто така ймовірність суто з організаційної сторони всього лише теоретична, і все ж найголовнішим залишається, чи захоче цього український народ. Одне зі свіжих опитувань від КМІС свідчить, що після травня дві тисячі двадцять третього року простежується поступове зростання частки тих, хто готовий до територіальних поступок. Так, до кінця дві тисячі двадцять третього року готовність до поступок зросла до дев'ятнадцяти відсотків, а у лютому дві тисячі двадцять четвертого – до двадцяти шести відсотків, а у травні дві тисячі двадцять четвертого – до тридцяти двох відсотків. Однак частка тих, хто виступає проти територіальних поступок, складає більшість – п'ятдесят п'ять відсотків.
Це все серйозні психологічні впливи і так далі. Але ті соціологічні інструментарії, які зараз використовуються, ну, вони є недосконалими. Що означає питання там територіальних поступок? Територіальна поступка – це те, що ми просто зараз, як говорить президент, да, що ми захищаємо ту територію, яка під контролем, А іншу територію ми повертаємо дипломатичним шляхом. Чи питання територіальної поступки означає, що ми відмовляємося цієї території в рамках міжнародного права на користь Російської Федерації, і вона завжди залишається Російській Федерації. Ну, це ж просто різні речі.
Питання надскладне і вартує мільйони життів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році українці вже зробили свій вибір. Та Росію чомусь не під силу зрозуміти це тридцять три роки. І хто сказав, що цього разу щось зміниться?
З глузду, з глузду з'їхав чи що?
Командири військових частин зможуть призивати добровольців на службу без участі Т Ц К. Про це заявив член парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки Федір Веніславський. Він уточнив, що комунікація між добровольцями військовими частинами відбуватиметься як з ініціативи громадянина, так і з ініціативи командирів. Людина може сама знайти частину, звернутися до командира, а він уже вирішуватиме, чи призивати її. Щоправда, аби все це запрацювало, відповідну пропозицію Генерального штабу Збройних сил України має затвердити Кабінет міністрів. У Туреччині спустили на воду другий корвет класу «Ада» «Гетьман Іван Виговський», який побудували спеціально для України. Корвет «Гетьман Іван Виговський» та «Гетьман Іван Мазепа» через російську агресію будувалися у Туреччині. За даними видання «Мілітарний», українські корвети класу «Ада» озброєні сімдесятишестиміліметровою корабельною артилерійською установкою, радарами системи управління вогнем, системи супутникової радіоелектронної боротьби та постановки дипольних перешкод. Міністерство охорони здоров'я звернулося до правоохоронних органів для проведення додаткових перевірок тендеру на ремонт корпусу лікарні «Охматдит», який постраждав від російської ракетної атаки у липні. Про це повідомив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Вчора в соцмережах розгорівся великий скандал довкола Охматдиту. Так, згідно із розслідуванням проєкту «Наші гроші», відбудовуватиме пошкоджену росіянами дитячу лікарню маловідома фірма за триста сім мільйонів гривень. Ця компанія пропонує ціни в два рази вище ринкових, фактично сподіваючись заробити якнайбільшу кількість грошей завдяки великому проєкту. Журналісти-розслідувачі встановили, що замовником був благодійний фонд «Охматдит», на який донатили українці та бізнес. У Німеччині киянина-трансгендера побили українські підлітки та спалили волосся. Місцеві канали публікували відео. Кадри просто шокують. Зі слів дівчини, це сталося, коли вона відпочивала із подругою. Тоді до них підійшли підлітки та почали проявляти в її бік гомофобію. Коли дівчина, захищаючись, вилила на них пляшку води у відповідь, в обличчя їй полетіла скляна пташка. Нині хлопців, які це зробили, розшукують правоохоронці. У Китаї створили секретний дрон-розвідник. Супротивник не зможе відрізнити його від птаха. Такий безпілотник отримав назву «Маленький сокіл» і нещодавно пройшов льотні випробування.
观察。
另一名队员呢是现在释放了一个仿生鸟。
它的作用是现在呢看到的是这仿生鸟。
Китайські ЗМІ описали новинку як найбільш маневрений і реалістичний птахоподібний дрон у світі. Безпілотний літальний апарат буде виконувати кілька функцій, зокрема його використовуватимуть для потреб Народно-визвольної армії Китаю, наприклад, для ведення військової розвідки, екологічного моніторингу та захисту навколишнього середовища. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під цим відео, а також підписуватися на наш YouTube канал і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наші наступні випуски.